Повелим в смочі ямі мешкав смок. Я вам не квам'ям, страшний то був вакомчушик. Човно яд і вузьму бжушик. На коласі з'яд барана, а юж бжушик бурчав зрана. Вічник бодний то смочисько, похванняло немало всістко. Виповарі горе кружить. On był bardzo duży, nie bał dzielnych się rycerzy. Ja po strachu zęby ścieżył. strasznie ryczał, ogniem buchał i nie był wkrótce zucha, który chciałby z nim się zmierzyć. Król praw przestał i cuda wierzyć. Smok, ciąż... Smok ciąż żądał więcej dani. Biedowali w Janus pod Danię. Трудно бавив ще у депресії, мишля у тяг ще у позбич бестії. До народу! Аби велуд не черп'я воду, шукам шмялка от важнего, ти поконна смока злего. От дам цуркям свом зажоним, і поділиш я своїм тронем. Чи ще раз до Круда. Mnie potrzebna owcza skóra. Ze skóry usił owieczkę, Wsypał soli, pieprzu beczkę I po w tuż przyjechał. Czekał, czekał, aż smok wstanie. Siewnął smok, otworzył oczy, Wielkie czersko swe wytoczył, Aże przez noc całą pościół Połknął owcem tem całości. Палець гадом бжуху п'єче, звіс виводом, без тях мече, розпачливі водам піє. Чижеку сов'є пуки жиє. Є з ким вілце в житчі не усе, навіть кемуся. Я дав травки і овоце, З великі бесті з смочек. Крул шевцові вегле слово, Пул крулевства І веселе ще одбиво, Вшиско добре ще скончило.